Max Mara, мікс жіночого одягу, в лоті буде двадцять одиниць. Почнемо ми з взуття, яке буде в одягу. Ось такі капці. Це в нас тридцять шостий розмір, натуральна шкіра. Далі ось така футболочка. Це в нас розмір S, сто відсотків катон. Розмір S, светрик такий. Далі сукня в розмірі S, тут всередині буде ще підкладка. Розмір L, тут у нас п'ятдесят відсотків шерсть, п'ятдесят відсотків віскоза. Дуже хороший склад. Розмір S, світшот, сто відсотків катон. Далі дев'яносто відсотків віскоза, розмір ікс ес. тридцять восьмий розмір, це в нас сто відсотків віскоза, дуже м'яка на дотик. тридцять другий розмір, тут сімдесят два відсотки шовку, сукня. тридцять другий розмір, також тридцять другий розмір, тридцять п'ять відсотків льону буде. тридцять четвертий розмір. Далі сукня в розмірі S, ікс ес, п'ятдесят відсотків шерсть, п'ятдесят відсотків віскоза. Розмір М. тридцять другий розмір, також сімдесят два відсотки, тут у нас буде шовку. п'ятдесят другий розмір. п'ятдесят четвертий, сто відсотків віскоза. тридцять восьмий розмір. тридцять другий.